На сорок першій сесії Світловодської міської ради у розділі соціально-економічного розвитку та комунальної власності виносилось питання про надання згоди на передачу у постійне безоплатне користування об'єкту комунальної власності територіальної громади міста нежитлового приміщення по вулиці Єгорова, тринадцять. Це адреса Православної церкви, яка знаходилася три роки в безоплатній оренді. По закінченні терміну отець Володимир звернувся до депутатів.
В тому році на Пасху за п'ятнадцять років, врешті-решт, було відкрито православну парафію в адміністративній частині нашого міста. На сьогоднішній день у нас є шістдесят вісім і дев'ять квадратних метрів, які ми за призначенням використовуємо. Половина з цієї квадратури є богослужбовою зоною. Але ж приміщення і така востребованість людей настільки велика, і людей похилого віку, і маленьких дітей, що у нас люди знаходяться на вулиці. Нам немає дати можливість людям присісти і, і дійсно мати відношення до споконвічної православної культури. Ряд, е, рядом з нами межує приміщення ще одне сумісно поруч комунальне, яке знаходиться в несанітарному стані, антисанітарному, про що зазначила комісія, яка була створена на чолі з Батяшовим і з іншими представниками санітарної, пожежної служби. І ми пропонуємо вам зрозуміти нас і надати людям можливість статутно виконувати ті, ці, ці всі призначення, які вже є, і молиться наша церква понад тисячу років. Ми окультуримо це майно. Якщо ми дасте нам право отримати сьогодні там разом з тим і зробити школу для дітей, духовно-просвітницький центр, ми окультуримо комунальне майно, і воно не є нашою власністю. Ми будемо користуватись, це юридично, стільки, скільки це буде за потрібно, коли ми не вистроїмо типовий православний храм.
Депутати питання не прийняли за основу.
Мы отказали э, подать цокольное помещение дома по Егорова.
И совершенно правильно, мы дали, просто для присутствующих э, жителей города, мы дали совершенно правильно на три года, учитывая, что вот была просьба, дали на три года безуплатную аренду это помещение. Представьте, пятьдесят шестого года дом. Просят постійно, щоб там зробити переобладнання. А в нас на Приморской двадцать четыре такой же самый дом рушится. То есть мы дали возможность им построить. И давайте эту тему, то есть построить за три года. Есть спонсоры, есть желающие выбрать место и разрешить им, какой, какой это, извините, храм в обращении в жилом доме.
Досить бурхливе обговорення викликало питання, що стосувалося затвердження програми розвитку дільниці по обслуговуванню торгівлі на ринку «Світанок» до дві тисячі п'ятнадцятого року. До обговорення долучився депутат обласної ради Сергій Яременко.
На сегодняшний момент вопрос рынка, он всегда был больной и очень серьезный вопрос, к которому нужно подходить комплексно и грамотно. В первую очередь мы должны абсолютно правильно учитывать интересы тех людей, которые находятся и работают на этом рынке давно-давно. Из этого нужно исходить. Значит, в том виде проект, который сейчас предлагается, я вообще считаю, что его нельзя принимать ни в коем случае. Потому что непонятно. Первое. Во-первых, ни в коем случае нельзя деньги из бюджета выделять на инфраструктуру развития рынка. Нас просто люди не поймут, это правильно. Извините меня, у нас по дорогам ездить нельзя. Нам эти деньги надо в первую очередь направлять на дороги. Второй момент. Там достаточно ресурсов, средств находится в рынке, которые можно использовать для того, чтобы для его развития. Нужно принять комплексно финансовую программу. И те деньги, которые идут с рынка, определенная сумма должна выходить именно на его благоустрой. Мы только из-за того, что закрыли э, так называемую несанкционированную торговлю, в рынке увеличился в два раза рыночный сбор. Это идет на развитие города. И здесь должно быть учитываться все интересы людей, которые там находятся и работают в первую очередь. Второй вопрос. Наших производителей, которые есть в городе и выпускают ту или иную продукцию. Ну а самое главное, мы должны в итоге сделать конечной целью узаконить рынок и привести его в соответствие.
Депутати надали слово приватному підприємцю, яка висловила хвилювання її колег.
Поправки сегодня, которые зачитала Наталья Ивановна, были внесены против, после того, как мы э, посещали комиссии, были вчера на комитете. Вот, э, и на сегодняшний день у нас нет никаких гарантий э, в том, что мы оставим, мы, вернее, за нами останутся наши рабочие места. Почему? Потому что об этой программе э, мы узнали совершенно случайно, когда проходила третья комиссия по этому вопросу. И когда мы ее, будем говорить, нелегально добыли, мы прочитали, здесь три задачи. Расширение территории, вторая задача – это расположение автостоянки за счет дільниці, и третья задача – построение павильонов. Но мы обращаемся к вам с просьбой: не останьтесь безразличны к судьбам нашим, наших семей. Мы имеем право на рабочее место.
Підприємці платять ринковий збір до міського бюджету. Міська рада, в свою чергу, віднайшла можливість та виділила з міського бюджету п'ятсот тисяч гривень на облаштування території. Тож незрозуміло, з яких причин підприємці висловлюють своє незадоволення, звідки страх про втрату робочих місць. Надаємо пряму мову представників влади.
Нужно программу принять, чтобы под нее можно было работать. И те деньги, что там выделяется пятьсот тысяч на три года, это первая, это первая помощь комбинату коммунальных рыночникам, чтобы привести там цивилизованный вид эту торговлю. Может, надо было, не, может, надо было разрешать вдоль дороги торговать продуктами питания. Там надо лаборатории ставить, там надо моечную ставить, чтобы вы могли пойти руки помыть, там надо все. И записано в программе, записано. Коль уже стояли на комиссиях, между прочим, стояли, правильно депутаты говорили, вообще ее убрать оттуда. Ему там не место, там стоит обелиск славы, который мы, мы там сами своими руками носили камни, строили его, это знак победы, нашей славы. Мы там с этого обелиска превратили его в мусорник. Сейчас и по программе углубляется в лес, но записано сохранить на сегодня, четко записали, сохранить все рабочие места, которые по договорам на, на первое марта зафиксированы.
Головне питання, яке було піднято там, це було питання землі. Ми всі довели, що земля залишається за комбінатом комунальних, держакт від дві тисячі сьомого року. Це питання знялося. Велике питання, друге було, яке там, це було питання, яке сьогодні розглядається, це питання робочих місць і питання інвесторів. Ну, я програму, дійсно, я не приймав участь в її підготовці, але я її уважно проглянув і поглядів, і додав інформацію до всіх риночок. Тобто кожен може долучитися до програми інвестування, вона не закрита. Питання ще одне було, те, що тут піднімається. Це питання було зв'язане з тим, що не, поки немає проєкту. Ми домовились, що ход проєкту та інше Олександр Дмитрович Сич з ринку, з, з працівниками, які працюють на ринку, буде розглянутий і буде під контролем він робитися. Далі, тут сталося питання зараз таке, це фонд розвитку. Я хотів би вам довести, що саме з фонд розвитку формується в тому числі з е, тих поступлень, які йдуть з ринку. Тобто це є розумно. Третє, я хотів би сказати, що ні сьогодні зараз, ні вчора ми, на жаль, не підняли одне питання. А річ йде не тільки про тих, хто працює на ринку, а й тих, хто приходить на ринку, а їх більшість. І вони повинні приходити в нормальні умови. Більш того, це не проти риночників, ті, хто там працюють, а за них. Чому? Тому що пройде ще два, три, чотири роки, люди перестануть ходити в такі умови, які там зараз є. Розумієте? Ви програєте на цьому, якщо ми не будемо йти вперед, не будемо Я свою особисту думку виказую. Але я розумію, що є опасения, ну, боязнь какая-то, что потеряем рабочие места, все остальное. Я просто думаю, что было бы правильно принять и под контроль какой-то или постоянной комиссии, или контрольной специально, все эти процессы, в том числе согласование с теми работниками, которые на рынке есть, чтобы все поняли и увидели, что мы идем стройными рядами одними, а не пытается кто-то что-то по-другому сделать. То есть, чтобы было видно, что все в интересах дела, в интересах города.
Тож, як бачимо, отримуючи кошти з ринкового збору, вони повертаються на облаштування, адже ринок має право на поліпшення, а покупці – на достойні умови. Після тривалих дебатів рішення відправили на доопрацювання. Журналісти телерадіокомпанії «Веселка» мають на меті більш детально вивчити дану тему та розповісти у наступних випусках на ІММ.
Весняний паводок не за горами. Мешканці Хмельницького мікрорайону міста вже звикли до подібних незручностей і знають, що цей період припадає на третю декаду квітня, продовжується в травні, включаючи червень. Тож, щоб інформаційно озброїти мешканців стосовно наболівшої проблеми, ми звернулись до начальника відділу з питань надзвичайних ситуацій, який саме координує та організовує діяльність всіх служб з вирішення цього питання.
На этот год по объемам или по запасам воды в снеге посчитано, что паводок по Днепру, значит, ожидается ниже среднего. Значит, <clears throat> каких-либо угроз прохождения паводка по Днепру для города Светловодска не ожидается. Значит, <clears throat> режимы работы водохранилищ ежемесячно устанавливаются межведомственной комиссией при Держводгоспе Украины. <clears throat> Значит, контроль, жесткий контроль ведется диспетчерской службой Укргидроэнерго за уровнем всех водохранилищ, за сработкой.
Микола Шалаєвський зазначає, що рівень води у водосховищі враховує інтереси комунальних служб, судоводіїв, екології та охорони водних ресурсів. Та більш за все, наголошує фахівець, хвилює підтоплення нижньої частини міста, Хмельницького мікрорайону. Цього разу наша зйомочна група разом з представниками управління надзвичайних ситуацій проїхали територіями, які найбільше страждають від весняного паводку.
То, что делается, <clears throat> значит, по поддержанию, не реконструкция, а еще раз, по поддержанию в рабочем состоянии, это делается за счет всего местного бюджета. Финансирование водопонижения, значит, <clears throat> идет через управление жилищно-коммунального господарства по статье «Благоустрій территории». На сегодняшний день все насосное оборудование на всех насосных станциях находится в исправном состоянии. Значит, вопрос здесь заключается лишь в том, что Мы качаем эту воду не столько, сколько нужно качать. Вот, к примеру, уровень воды в, э, в Большом озере по проектной, по проекту должен быть шестьдесят пять с половиной метров. Сейчас он колебается на уровне шестидесяти восьми метров в Балтийской системе высот. То есть он выше, э, фактически на два с половиной метра от того, что должен быть. Поэтому это озеро, и малое, и большое, они не выполняют роль искусственной дрены, э, для снижения уровня грунтовых вод. А качаем мы, э, столько, насколько есть денег.
Вдалося поспілкуватись із директором комунального підприємства «Карат» Павлом Бобком. Тут, на підприємстві, ознайомили нас з насосними приладами. Наприклад, ось цей агрегат тисяча дев'ятсот шістдесят другого року випуску. Усе обладнання знаходиться у справному стані. Але, як стверджують фахівці, аби повноцінно працювати в зимовий період та прийняти паводкові води в готовності, потрібно було максимально знизити рівень води у Великому озері. Та цього зроблено не було з економічних причин.
двадцятого березня по двадцяте квітня вже йдуть ліміти по електричній енергії квітня місяця. З двадцятого числа в нуль нуль годин ночі, то есть, ми приступимо відкачувати. От. І на квітень місяць у нас завдяки тому, що ми скоригували трохи е, з обленерго обсяги е, електричної енергії, то нам збільшені вони до двадцяти тисяч кіловат-часів. Для порівняння, в січні було тільки десять тисяч кіловат годин нам по ліміту виділено для зниження цих вод. В квітні двадцять тисяч, майже, не майже, а вдвічі більше.
Це обумовлене тим, що середина квітня – це пік проходження паводкових вод. Звернувся директор комунального підприємства «Карат» до всіх мешканців міста з проханням не засмічувати території ливнівок та території Малого та Великого озер.
А як оце сміття попадає в насоси в наші, це аварійна ситуація, це зупинки, це непередбачені кошти на цей ремонт. Ну, та й взагалі дивитися на цей непотріб не дуже, як то кажуть, файно.
Ну а як світловодські рятівники готові до прийому великої води, ми дізнались від провідного фахівця служби цивільного захисту в місті Світловодськ та Світловодському районі Михайла Хоходи.
Відповідно до керівних документів Службою цивільного захисту в місті Світловодськ та Світловодському районі спільно з керівництвом органів місцевої виконавчої влади було проведено перевірку стану систем водозниження нижньої частини міста Світловодська та дренажних каналізаційних систем. Також спільно з начальником відділу з питань надзвичайних ситуацій Світловодської Р Д А було перевірено стан гідротехнічних споруд на території Світловодського району. Можна сказати, що в результаті цих перевірок органи місцевої влади повністю готові до пропуску весняної повені у дві тисячі тринадцятому році.
Матеріал підготували Альона Зозуля, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка».
Тепер і світловодські плавці дитячо-юнацької спортивної школи номер один можуть похизуватися своїми перемогами. двадцять другого березня вперше за багато років до міста знову приїхали заслужені медалі саме з плавання, які Томаш Авсієнко та Яна Савченко привезли з Кіровограду, де проходив відкритий зимовий чемпіонат по плаванню серед спортивних шкіл. Загалом у змаганнях взяло участь близько ста учнів, з них чотирнадцять світловодців. Юні спортсмени виконали дорослі розряди та перший і другий учнівські розряди. Кожен повинен був пропливти дві дистанції – п'ятдесят та сто метрів – вільним стилем, брасом, на спині та батерфляєм. Томаш тренується у тренера Ніни Демченко чотири роки. Цього часу було достатньо для того, щоб набути якихось навичок?
Да. Ну, я как бы постепенно тренируюсь э, с хорошей тренером Нина Петровна. И, э, ну, она сделала нас такими сильными, что мы победили.
На змаганнях Томаш здобув найвищу нагороду за свої старання – перше почесне місце. Яна дійшла до фінішу третьою, тому їй дісталася бронза. Розкажи, будь ласка, детальніше, нам цікаво.
Ну, я плила на п'ятдесят метрів вольним стилем. Я завоювала третє місце, третій розряд взрослый. Я дякую своєму тренеру Мусенко Ірині Григорівні за те, що вона мене навчила плавати і, ну, навчила мене.
Денис та Іван, згідно єдиній кваліфікації України, виконали юнацькі розряди.
Це наші перші були соревнування, ні, і нам дуже сподобалось. Було важко, але ми виграли.
Ви і надалі будете продовжувати займатися?
Так, ми будемо викладати на всі сили, щоб дістатися перемоги.
І ще більшої.
Так.
Дуже приємно, що батьки не залишаються осторонь перемог своїх дітей і підтримують їх не лише на змаганнях, а й під час спілкування з журналістами.
Ну, я как от имени родителей хочу поблагодарить, конечно, тренеров, директора спортшколы нашей по плаванию Ирину Григорьевну Мусиенко, тренера Нину Петровну Демченко за их добросовестное, за их добросовестную работу. О бассейне два слова. Наш бассейн самый лучший в области. В Кировограде четыре дорожки, у нас шесть. У нас, как говорится, круче.
Вікторія Атамась, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».